Вітаю вас! В цьому відео розберемо вправи для м'язів промежини і тазового дна. Для цього я буду використовувати подібний валік, а ви можете в домашніх умовах згорнути якусь товсту і велику ковдру для того, щоб виконувати ці вправи. Будемо стискати валік між колін, але в трьох різних положеннях. Перше положення середнє, стопи можуть торкатися, і ви будете стискати валік між ногами. Друге положення – це скрещені гомілки, і так само акцентуємо на рух стегнами. І третє положення – це коли стопи дивляться назовні, і так само стегнами стискаємо валік. Починаємо з середнього положення і стискаємо валік на видоху. Але при цьому також додатково дожимаємо м'язами промежини. Тримаємо приблизно до 5 секунд і потім розслабляємо. Так само повторюємо по 5-10 раз. Після чого переходимо в інше положення, стискаємо стегнами, робимо видох і тримаємо впродовж до 5 секунд. Робимо так само від 5 до 10 повторів. І потім в третьому положенні, стискаючи стегнами, робимо видох і утримуємо впродовж 5-10 секунд, так само по 5-10 раз. Всі ці вправи ви маєте супроводжувати активним напруженням і втягуванням м'язів промежини. Ці вправи допоможуть вам зміцнити ці м'язи і цей регіон, і також прокачати кровообіг в цій зоні.